А як перестати бути білкою в колесі власного бізнесу? Якщо ви відчуваєте себе конячкою, яка на власній енергії тягне бізнес та команду, додивіться це відео до кінця. Тому що рішення насправді дуже просте. І тому що воно настільки просте, в нього майже неможливо повірити. Секрет в тому, щоб перестати видумувати велосипед і просто скопіювати те, що працює у інших. Тому що вже зараз в світі є сотні тисяч, мільйони підприємців, власників бізнесу, які мають готову працюючу систему управління, яка замінює їх майже на 100%. Якщо ви не вірите мені, зайдіть в будь-який Макдональдс і ви побачите, що система працює, і там немає засновника чи власника, чи якогось супер топ-менеджера, але система працює, і вона працює завдяки простим людям, які працюють по системі. Тобто система управління – це те, що замінить вас як конячку в власному бізнесі. І ця система, вона надзвичайно проста. І тому, що вона проста, її важко скопіювати. Тобто перший секрет – це просто треба скопіювати те, що працює у інших. А що працює? Давайте подумаємо. А працює перше, в вашому бізнесі мають бути спеціалісти. І ці спеціалісти, вони не мають працювати, як вони захочуть. Вони мають працювати по чіткій системі. І щоб ця чітка система була, її потрібно створити або в книжках, або в чек-лістах, або найкраще це створити на платформі, яка називається Sintegrum. Чому? Тому що найбільший челендж – це навіть не прописати ці бізнес-процеси, а в тому, щоб їх навчити. Тому що людська природа така, що вона не хоче приймати нові знання, які їй не цікаві, які нудні. А бізнес-процес – це, як правило, нудні знання. Наступне, у спеціаліста має бути сержант, яким їм керує, ставить щоденні цілі. І оце операційне силове управління маєте робити не ви, не власник бізнесу, не супергендиректор. Це мають робити так називаємо сержант. Ну і наступне, має бути контролер. І контролер, він контролює, що спеціалісти працюють по стандартам, і тімліди, сержанти, вони працюють по стандартам. Це дуже проста система, але вона потребує цих елементів: спеціаліста, сержанта, контролера і Сінтегрума, які це все об'єднує. І ми вам можемо показати, як ця система працює. Залишайте заявку на платформу Sintegrum, і мої навчені методисти для вас проведуть екскурсію і покажуть, як ця система працює. Я вас переконую, що життя з цією системою набагато краще. І вам не потрібно постійно кричати, вигорати, тягнути на власній енергії. Система має замінити вас, система має працювати за вас. А ви маєте підрулювати її трошки і трошки її покращувати. Тобто більшість часу вашого, як генерального директора, власника бізнесу, ви маєте проводити в роздумах, в стратегіях, в тому, щоб трошки підрулювати, ну буквально приймати декілька рішень в день. Це найбільш оптимальний спосіб для того, щоб бути ефективним, не вигоріти і грати вдовгу. Тому що якщо ви вигорите, якщо ваша операційка, вона власників бізнесу вижигає, ви маєте створити систему, і ця система має працювати за вас. Дійте зараз, спробуйте нашу методику, подивіться, поговоріть з методистом. Можливо, це врятує ваше життя, врятує ваш бізнес. Дійте зараз.